Альбом, створений за участі українського саундпродюсера M1shka, отримав Ґреммі як найкращий латиноамериканський альбом. Як повідомив музикант у своїх соцмережах, він долучився до написання двох треків з альбому «Motomami» іспанської співачки Rosalía. Це треки «Candy» і «Como Un G». За словами музиканта, він взяв участь у написанні 20 демоверсій пісень, однак лише два потрапили до альбому. Наразі Михайло служить у лавах Інтернаціонального легіону тероборони, а музичну кар'єру поставив на паузу. Раніше він працював із Тіною Кароль і Snoop Dogg, ба більше, у 2020-му він створював спільний трек артистів під назвою «Blow Your Mind».
Найважливіше, звичайно, це наша перемога на фронті у цій війні. Як дізнався, я догадувався, тому що до цього була латиноамериканська Ґреммі, проходила така церемонія є. І ми там взяли з альбомом всі майже номінації, всі найважливіші номінації. Тому, як ви знаєте, це як коли отримує фільм «Золоті глобуси», то вже його шанси на Оскарі підвищуються. І тут так само, тобто це було трохи очікувано, але все одно дуже приємно. Мене більш заразили повідомлення від людей, з якими я працював над альбомом, від інших сонграйтерів, звукорежисерів. Вони казали, що тепер ти маєш тільки перемагати і на фронті, ти не можеш помирати. Мені хтось сказав, я в цьому не певен, що це взагалі перша Ґреммі з часів незалежності України, від України. Потрохи маленькими кроками ми показуємо, що у нас дуже талановиті люди, і ми інтегруємося в Європу, в якій ми вже є і маємо бути, і в світовий простір.